Автопарк міста Запоріжжя, друзі, зустрічайте наше новеньке надходження. Це Toyota Camry дві тисячі сьомого року випуску від одного єдиного власника з автосалону. Під капотом два і чотири бензин, коробочка автомат та передній привід. двісті двадцять з копійками пробігу має автомобіль, комплектація L E, сірий колір, скло все по колу рідне та оригінальне, гарні титанові диски на зимовій гумі. Достановлено парктроніки по колу, друзі. Фари в бездоганному стані, лінзований ксенон. Світло дуже гарне, туманочки. Лобове також рідне, є така тріщинка на ньому, але воно оригінальне. По салону у нас текстильний сірий салончик, повний електропакет, електродзеркала, мультикермо, круїз-контроль, електропривід водійського сидіння, кондиціонер, гарна штатна акустика, приборочка, ніяких помилок, автоматик, все працює, парктронічки, сигналізація. Ззаду також салончик ціленький, можливо, потребує легенької хімчистки, але в цілому автомобіль в дуже гарному стані. В ходу ніяких нарікань автомобіль немає. Дуже м'якенький, тихенький, все як має бути. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.